Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше консервування березового свіжого соку з лимоном. Консервувати березовий сік будемо в трьохлітрових слоїках. Ось у слоїк банку, в мірку, у чистий слоїк, не обов'язково простерилізований. Наливаємо 3 літри березового свіжого соку. Відміряємо. Звичайно, сік потрібно процідити. Проціджуємо сік і виливаємо у каструлю. Ставимо каструлю на вогонь. Доводимо до кипіння, знімаємо пінку. Як тільки сік уже починає кипіти, то до нього додаємо дольку дві лимону і одну чайну ложку свіжовидавленого лимонного соку. Ще додаємо сюди 150-160 грамів цукру. З моменту кипіння сік кип'ятимо 1-2 хвилини. І, звичайно, збираємо пінку. Виливаємо гарячий березовий сік у простерилізовані банки. Обов'язково простерилізовані баночки повинні бути. Обережно наливаємо сік у слоїк. Це ж кип'яток. Наливаємо соку повного слоїка і закриваємо кип'яченими металевими кришками. Закатуємо ключем. Перевертаємо слоїки догори дном, накриваємо їх і залишаємо так до повного охолодження. Звичайно, цього слоїка наразі занесемо у хату. І так закриваємо наступного трьохлітрового слоїка соку. У каструлю із мірки слоїка виливаємо сік і так конвеєром закриваємо увесь свіжий березовий сік.
Сік так добре зберігається навіть у кухонній шафі, а смачний. Коли відкриваємо і п'ємо такого соку, то ніби він не консервований, а свіжий, свіжесенький. Друзі, просьба, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.